That's why he's asking for 50
Atrocious and cruel.
life, a life.
Just want her to
Individual to understand the
agonizing days they've.
17 січня 2014 року до будинку Гарольда Саско, 52 років, навідалися вартові правопорядку. У ході огляду місця злочину тіло власника будинку було виявлено без ознак життя у кімнаті, залитій людським соком. Розслідування виявило, що у помешканні Саско також проживала 18-річна дівчина, яку сусіди вважали прийомною донькою Гарольда. На місці злочину дівчини не знайшли. Коли правда про жахливе вбивство Гарольда Саско спливла на поверхню, усі знайомі були шоковані моторошною правдою. Чи бувало у вас таке, що хтось сильно образив вас чи скривдив, і ви не змогли дати відсіч? Ця історія про дівчину, яка змогла. Відео, яке ви дивитеся просто зараз, було процензуровано спеціально згідно з правилами Ютубу, щоб він не зробив мені ай-яй. Проте, як завжди, темна версія буде доступна на усіх платформах підтримки. А тепер, детективи, час взятися за лупу. Сара. Сара Ґонсалез-Маклінн народилася 9 липня 1994 року. Дівчина виросла у місті Топіка, у серці штату Канзас. Довгий час вона не відвідувала звичайної школи. Батьки навчали її вдома, тому дівчинка росла наївною та сором'язливою, адже школа – це важливий інструмент соціалізації під час розвитку людини. Однак з ранніх років Сара відзначилася як добра й відповідальна людина. Вона мала молодшого брата з інвалідністю і доглядала за ним разом зі своєю старшою сестрою, з якою вони були дуже близькими. Вже тоді, коли дівчинка була ще зовсім юною, один з сусідів почав тягнути до неї свої бридкі, слизькі лапи. Він її розбещував. Пережите сильно травмувало дівчинку, той жах тероризував її у думках та у вісні. Це провокувало нічні панічні атаки та постійне відчуття тривоги вдень. У той період Сара й почала тікати з дому, аби вирватися з реальності. Вона почала зловживати алкоголем та забороненими речовинами. І попри усю трагічність ситуації, це змусило батьків нарешті помітити проблеми доньки та звернутися по допомогу до психотерапевта. Однак було вже запізно. Ситуація не змінилася на краще, а скоріше навпаки. Батьки Сари на той момент перебували у процесі розлучення. Дівчинка почувалася небажаною та покинутою.
Через це Сара скоро перестала розмовляти з батьком взагалі, а стосунки з матір'ю були надзвичайно складними. Незважаючи на те, що діти лишилися з жінкою. У підлітковому віці Сара вже мріяла виїхати з будинку матері. Дівчина влаштувалася на роботу у місцевій піцерії, власником якої був чоловік на ім'я Гарольд Sasko. Гарольд Sasko був успішним бізнесменом середніх років. Він був власником 3 закладів харчування та відданим вірянином-католиком. Але за специфікою цього каналу ви вже зрозуміли, що там, де віддані віряни, завжди відбувається якась дика чортівня. Справа Саммер Інман – яскраве тому підтвердження. Тож працівники Гарольда вважали його неабияким збочинцем. Менеджер Гарольда Террі Девід стверджував, що бос наполягав на тому, щоб Террі наймав на роботу виключно молодих та привабливих дівчат. Террі цей підхід здавався дуже дивним. Відтак він завжди попереджував дівчат, щоб трималися Гарольда осторонь. Коли Сара почула попередження, вона не повірила, бо вважала, що колега трохи перебільшує. Їй здавалося, що Гарольд просто добра та чуйна людина. Коли дівчинка почала працювати, він досить швидко заволодів її довірою. Чоловік навіть підвозив її зі школи на роботу, купував їй нові речі і часто розпитував про її день та переживання. Він дарував їй батьківську увагу, якої дівчинці так не вистачало. Проте ніщо не вказувало на лихий умисел. Поки що. Сара, як наївне дівчатко, гадала, що він просто намагається замінити їй батька. І навіть прохання Гарольда не розповідати матері Сари про ці стосунки не сполохало дівчину. Це була їх велика, маленька таємниця. Недруг. Сара знову стала жертвою насильства. Близький друг скоїв над нею наругу. З ним Сара проводила вихідні, коли хлопця неначе підмінили. Малолітній злочинець штовхнув дівчину на стіл. Поштовх був настільки сильним, що стіл просто склався. Тоді недолюд застрибнув на Сару, втілив свій бридкий задум та загасив об її спину недопалок. На той момент їй було 16. Сара й до цього моменту тяжко переживала минулий травматичний досвід. Нова травма змусила її повернутися до психотерапевта. Дівчині поставили діагноз – посттравматичний стресовий розлад. Це крайня реакція на сильний стрес, що загрожує життю людини. Частота ПТСР саме у момент надзвичайної ситуації зазвичай низька. Здебільшого ПТСР починає проявлятися приблизно через 6 місяців після травматичної події. І це ще зіграє свою роль. З плином часу ментальний стан дівчини значно погіршувався. У неї розвинулася депресія, і зрештою вона спробувала обірвати власне життя.
Її вдалося врятувати. Певний період часу вона провела у психіатричній лікарні. Вона отримала необхідну допомогу у вигляді медикаментозного лікування та терапії. Навіть після виписки з лікарні вона продовжувала приймати ліки та відвідувати терапевта, що принесло свої плоди, проте напруга вдома нікуди не зникла. На момент проходження терапії у клініці Сара вже не працювала на Гарольда, однак продовжувала з ним спілкуватися. Гарольд забирав її зі школи, возив перекусити та мило розпитував, як минув її день та про її проблеми. Відтак він знав, коли Сара була найбільш вразливою. На той момент вже 50-річний чоловік вирішив скористатися становищем юної дівчини. Гарольд був одинаком, він не мав дітей та жив один у великому будинку. Кілька разів він пропонував Сарі переїхати до нього, адже добре знав, які напружені стосунки були між Сарою та її матір'ю. Справи Гарольда йшли як ніколи добре. Він обіцяв дбати про Сару та підтримувати її фінансово під час навчання у коледжі. Проте, попри велике бажання виїхати з дому матері через нескінченні та жорстокі сварки, Сара відмовляла Гарольдові. Він тобі не батько. У 2012-му Сара випустилася зі школи, їй було 17. Саме тоді вона погодилася на пропозицію Гарольда та переїхала до нього у будинок. Мати дівчини, ясна річ, була проти, однак не змогла зупинити доньку. Сара щиро вірила, що це початок нового життя. Вона довіряла Гарольдові, а він пообіцяв, що дівчина нічого не потребуватиме. Він купував їй усе необхідне для навчання та цілком забезпечував її життя. Чоловік нічого не вимагав натомість. Він дійсно став Сарі неначе названий батько. Спочатку усе видавалося таким, як Гарольд і описував. Він давав Сарі усе необхідне і іноді дарував те, що їй хотілося. Однак усе змінилося, коли дівчині виповнилося 18. Тоді Гарольд почав робити досить огидні заяви. За ту всю, ну нехай буде, доброту. Дівчина мала відплатити йому натурою. Ясна річ, Сара відмовилася. Увесь час, що вони жили під одним дахом, він був їй неначе батько, і сусіди вважали, що він був її названим батьком. Ніщо й ніколи не вказувало на те, що Гарольд взагалі думав про подібне збочення. Знайомі, які знали Сару й Гарольда, стверджували, що вона називала його своїм батьком, та відмова вступати з ним у контакт обурила чоловіка. Він заявив, що якщо Сара йому відмовлятиме, у неї не буде ані даху над головою, ані грошей, ані навчання. Нічого. Гарольд добре знав, що дівчина зловживала алкоголем та речовинами у минулому, та користувався цим. Він накачував Сару багато чим незаконним. Під тиском дівчина приймала заборонені речовини. Гарольд користувався й цим, і кілька разів коїв над нею наругу.
Проте кожен раз, отримуючи відмову, жалюгідна істота на імення Гарольд ставала все більш агресивною та жорстокою. Цю лють він спрямовував проти Сари. Одного разу він навіть склав список усього, що він купив Сарі, та заявив, що поки вона не відпрацює борг, він не випустить її з будинку. Він навіть вдався до залякування судом, мовляв, якщо вона не поверне йому гроші, він складе позов проти неї, якщо вона спробує втекти від нього. Таким чином він намагався прив'язати дівчину до себе. На той момент Сара працювала, але її грошей було недостатньо, щоб виплатити усе, що вимагав Гарольд. Серед позицій списку Гарольд записав ще й дві косметичні операції, на які Сара погодилася під його тиском. Перша – ринопластика, а друга – з встановлення імплантатів сідниць. Остання операція минула дуже болісно для дівчини, і місяць вона мала приймати знеболювальні. Гарольд вимагав з Сари 16 тисяч доларів, на додачу до суми за подарунки та проживання під його дахом впродовж усього того часу. Сара хотіла повернутися до матері, та не зробила цього через безперервний тиск, психологічне насильство та маніпуляції з боку Гарольда. Він постійно стверджував, що вона нікому не потрібна, що ніхто її не любить, і вдома на неї ніхто не чекає. Однак і Сара подорослішала за цей час, всередині неї щось радикально змінилося. Шлях руйнування. Сара Ґонсалез-Маклінн більше не була тою добродушною та довірливою дівчинкою, як колись. Увесь травматичний досвід, вплив алкоголю та речовин у сумі з постійним психологічним тиском та насиллям перетворився у бажання вбивати. Спершу, як це часто буває у подібних випадках, свою жагу крові вона втамовувала тваринами. Дівчина купувала кроликів у зоомагазинах. Вдома вона вбивала їх, патрала та готувала. Гарольд за цим спостерігав, але ніколи не ставив запитань. Вільний від роботи час Сара проводила у будинку з Гарольдом. Він накачував її речовинами та користувався нею немов іграшкою. Певний час дівчина приймала антидепресанти, навіть переходила до більш потужних рецептурних засобів, однак нічого їй не допомагало, і тоді її перемкнуло. 17 січня 2014 року поліціянти навідалися до будинку Гарольда Саско після заяви його співробітників про зникнення чоловіка. Гарольд кілька днів поспіль не з'являвся на роботі та не відповідав на дзвінки. Кілька разів офіцери стукали у двері, але ніхто не відчинив. Тоді вони вирішили зазирнути у вікно й помітили тіло чоловіка, що лежало у крові. Тоді поліціянти вирішили вибити двері та оглянути приміщення. Біля тіла вони виявили кілька пляшок від пива. Тіло Гарольда відправили на експертизу, яка встановила причину смерті – кілька ударів ножем у область шиї.
На додачу було встановлено, що у пиво жертви підмішали сильні седативні засоби. Поліціянти до того моменту вже дізналися, що Сара проживала у будинку Гарольда. Вони знайшли її телефон. Спершу поліціянти вирішили, що дівчину викрали та утримували проти її волі. Цю версію розглядали досить серйозно, і про зникнення дівчини почали надходити сповіщення через систему Amber Alert. Пізніше правоохоронці дізналися, що Сара дзвонила на роботу та сповістила, що бере відпустку у зв'язку з втратою родича. Тоді поліція зв'язалася з родиною дівчини. Від матері Сари офіцери дізналися, що донька намагалася зв'язатися з бабусею. Розслідування встановило, що дзвінки здійснювалися з телефонів автоматів у магазинах. За картою розташування апаратів поліціянти зрозуміли, що Сара їхала з Канзасу до Техасу. Однак знайшли її зовсім не там. З записів камер відеоспостереження вдалося підтвердити, що це дійсно була Сара Ґонсалез-Маклінн і що вона була одна, а отже, її не викрали. Відтак дівчина стала головною підозрюваною у вбивстві Гарольда Саско. Знайдена. 25 січня 2014 року Сару знайшли рейнджери, коли дівчина спала у машині Гарольда посеред національного парку Еверглейдс, Флорида, близько 22:30. Коли рейнджери розбудили дівчину, щоб арештувати її, вони виявили у підозрюваної заряджений пістолет. Подальший обшук авто показав, що він був не єдиний. Також вповноважені виявили заборонені речовини та пару ножів. Сару не відправили до Канзасу, її залишили у Флориді для допитів. Дівчина не намагалася збрехати чи ввести слідство у оману. Вона співпрацювала з поліціянтами. Вона визнала, що саме вона вбила Гарольда та втекла одразу ж після того. Дівчина пояснила свої дії тим, що Гарольд постійно її принижував та знущався з неї, що він коїв над нею наругу та накачував речовинами, тож свій єдиний вихід вона вбачала у його вбивстві. Дівчина розповіла поліціянтам усю свою історію. За кілька днів до вбивства вона придбала снодійне. За 3 дні до виявлення тіла Гарольда чоловік займався ремонтними роботами у помешканні та попросив Сару принести йому пива, бо, як відомо, без пива ремонт не просувається зовсім. Саме тоді дівчина й вигадала план дії. Вона знала, що на одному пиві Гарольд не зупиниться, тож підмішала препарат у третю пляшку, коли сп'яніння не дасть виявити дивний присмак пігулок. Після того Гарольд випив ще 2 пляшки зі снодійним. Під впливом препарату Гарольд заснув. Тоді Сара зв'язала його руки та ноги. У процесі Саско прокинувся та щось пробубонів, нерозбірливо. Сарі навіть стало його шкода, однак ненадовго.
Вона не збиралася відмовлятися від задуму. Вона дістала ножа та кілька разів вдарила чоловіка у область шиї. Зрозумівши, що його більше немає, вона написала його кров'ю на стіні, у ванній, слово «свобода». Вона змила з себе кров, перевдягнулася, зібрала готівку, планшет, ключі від авто та поїхала геть. Свій телефон вона покинула, аби поліція не змогла відстежити її пересування та щоб загалом заплутати слідство. Якийсь час їй це вдавалося. Спершу вона поїхала до Техасу, однак холодні ночі змусили її поїхати до Флориди. Дівчина спала у авто. Сара сподівалася, що співпраця зі слідством допоможе їй отримати м'якше покарання, однак поліція вирішила, що краще буде подати справу дівчини так, ніби вона була відбитою на всю голову психопаткою, а Гарольд був тихим та добрим вірянином, який прихистив бідолашну нужденну дівчинку у скруті. На одному з допитів Сара зізналася, що відчувала жагу до вбивства, і це використали проти неї на суді. Під час процесу ці слова перетворилися на фразу «Вона вбила Гарольда, тому що хотіла відчути, як це – вбити людину». І про те, що Гарольд зробив з Сарою, ніхто й не згадував. Поліція знайшла на телефоні Сари повідомлення, у якому Гарольд перепрошував за схиляння дівчини до коїтусу з ним, а також його оголені фотографії, які він надсилав дівчині. Однак суд про це не повідомили під час першого слухання. Так само, як і про решту доказів, що вказували на насилля Гарольда проти Сари. Процес. У лютому 2014-го почалися перші слухання. Адвокат Сари ігнорував усі докази насильства Гарольда. Сторона обвинувачення також їх не розглядала. Натомість захист будувався на історії ментальних проблем Сари та її розладів. Ґонсалес Маклінн мала дисоціативний розлад особистості та розвинула кілька альтер-его, щоб побороти давні психічні травми. Однак ця стратегія захисту виявилася провальною. Адже прокурори будували свою стратегію досить агресивно. Вони сконцентрувалися на заявах про те, що Сара мріяла вбити людину, а також на тому, що сексуальні стосунки, навіть під тиском жертви, були за згодою і не були насиллям. Також було зазначено, що Сара купила снодійне, яким накачала Гарольда, хоча доказів цим словам насправді не було. Єдиним залізобетонним доказом обвинувачення була переписка Сари з її сестрою у телефоні. Сара сповістила, що знайшла спосіб позбутися Гарольда назавжди. Також історія браузера дівчини підтвердила, що за кілька місяців до скоєння злочину вона шукала вразливі місця на шиї людини та інструкцію з нападу.
Через те, що вбивство було спланованим, обвинувачення вимагало покарати Сару та визнати її винною у вбивстві першого ступеню. 4 вересня 2015 року Сару Ґонсалез-Маклінн, якій на той момент виповнився 21 рік, визнали винною. Їй присудили довічне ув'язнення з правом на дострокове за 50 років. З часом уся інформація про насилля з боку Гарольда потрапила до ЗМІ та набула широкого розголосу. У 2021 році Сара пішла на угоду зі стороною обвинувачення, та її мінімальний термін ув'язнення зменшився до 25 років. Це означає, що вона зможе подати апеляцію, коли відсидить цей термін. Однак це не означає, що вона обов'язково вийде на свободу. Що не так з Сарою Ґонсалез-Маклінн? Зазвичай у цьому розділі я розповідаю вам про можливі тригери, які призвели до трагедії, але зараз я хочу вас запитати, чи дійсно Сара отримала справедливе покарання? Від суду приховали великий пласт інформації, який вказував на насилля з боку жертви проти вбивці. Гарольд накачував Сару алкоголем та речовинами, користувався нею, як своєю іграшкою, і залякував її. Чому цю інформацію приховали, невідомо. Тож як ви вважаєте, чи справедливе покарання отримала Сара? Ґонсалез-Маклінн мала довгу історію ментальних проблем, спровоковану травматичним досвідом. Кілька разів вона ставала жертвою наруги. Той, кого вона вважала другом, зрадив її довіру. Дівчині бракувало уваги батька. Тож коли на її шляху виник той, хто, здавалося, щиро бажав стати їй новим батьком, дівчина йому повірила. Вона не розуміла, що чоловік намагався виростити собі іграшку, яка відчуватиме, що вона йому винна. І таким чином він її контролюватиме. Дівчина довгий час перебувала під психологічним тиском та страждала від затяжної депресії, під час якої Гарольд погіршував її ментальний стан забороненими речовинами та алкоголем. І не дивно, що антидепресанти їй не допомогли. Вона мала посттравматичний стресовий розлад. Зазвичай ПТСР починає проявлятися приблизно через 6 місяців після травмуючої події, коли мозок обробить інформацію, а отже, через певний час, під дією речовин та постійним тиском з боку Гарольда, наслідки травми нагадали про себе найгіршим чином. Вважається, що Сара мала дисоціативний розлад особистості. Це один з найрідкісніших та найскладніших психічних розладів, який впливає на особистість та самосвідомість людини. Також він відомий як розлад множинної особистості, що характеризується наявністю двох чи більше окремих незалежних ідентичностей, або, так би мовити, альтернативних особистостей. В основі розладу лежить збій у здатності людини інтегрувати різні аспекти своєї ідентичності, пам'яті та свідомості. Людина з таким розладом може переживати переривання свідомості, що створює враження, що вона нібито має різні ідентичності, які контролюють її тіло і поведінку загалом у різні моменти часу.
Однак чи дійсно дівчина мала цей розлад, невідомо. Я не експерт, не граю по суботам за «Спартак» і не даю оцінок, тому лише ділюся своїми здогадками. Ясна річ, на основі відкритих джерел, поліційних звітів, експертиз та справжніх фахівців. Справа Сари мені дуже нагадала справу Сейто Сакакібари за патерном розвитку психологічної патології. Як і Сейто, вона мала жагу до вбивства. Як і Сакакібара, вона почала її втілювати через знущання над найслабшими та беззахисними тваринами. З цього моменту Сара почала більше нагадувати Наваду Тян. Гарольд став її тригером, який запустив механізм у мозку дівчини, який визначив, що єдиний вихід з ситуації, що склалася, це вбивство. Тож чи винна Сара у вбивстві? Безперечно. Чи вбила б вона Гарольда, якби не його вплив? Гадаю, що ні.